Щиро вітаємо вчителів, учнів та батьків Лисичанського ліцею номер вісім з Різдвом Христовим та Новим роком! Є ніч чарівна раз на рік, коли на склі мороз малює квіти. І, незважаючи на вік, ми віримо в дива, неначе діти.
Я з Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію. Здоров'я всім міцного побажаю, ніколи не втрачайте свою мрію.
З Новим роком вас усіх хочу привітати. Буде хай добро та сміх, мир у кожній хаті. Хай в новому році буде щастя, радість і кохання, злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
У цей нічний казковий час рік новий прийшов до нас, він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
З Новим роком вас вітаю, щастя й миру всім бажаю. Хай захисників оберігає доля, бо незламна наша воля.
З Новим роком, українці! Хай у квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
З Новим роком! Бажаємо вам казкового настрою, здоров'я і силу силенну, позитивних емоцій від спілкування з друзями, від роботи, від свого захоплення, від життя. Новий рік – це завжди сподівання на краще. Бажаємо, щоб вони справдилися.
З Новим роком, з новим щастям і новими можливостями! Нехай мрії збуваються, а ваше життя буде яскравим і насиченим, як вогники на ялинці.
З Новим роком! Бажаю, щоб усе лихе залишалось у минулому, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. А Новий рік буде багатим на бажані подарунки та на міцні обійми дорогих людей.
З Новим роком! Хай у ваших домівках завжди панує мир, радість, затишок. Хай вам на життєвому шляху зустрічаються люди, які б вас мотивували, надихали і підтримували, що б там не було. Хай дві тисячі двадцять четвертий рік надасть вам можливість розкривати свої таланти і займатися тією справою, яка б вам приносила задоволення й високий дохід, успіхів і здійснення мрій.
З Новим роком! Бажаю почати цей рік зі сміливої мрії, з впевненого кроку в світле майбутнє. Нехай новий рік буде неймовірно цікавим та кожен день приносить мудрість, досвід і знання, які до кінця року перетворяться в кругленьку суму.
Шановна Лисичанська громада, а це вчителі, наші діти, батьки. З прийдешнім Новим роком вас! Спливає дві тисячі двадцять третій рік, який приніс нашій країні багато втрат, але він був у нашому житті. Були й добрі справи. Діти могли навчатися, вчителя навчати, батьки працювати. Хай дві тисячі двадцять четвертий рік відкриває нам шлях, який приведе нас додому. Хай цей шлях не буде довгим і важким, бо попереду нас чекають омріяні зустрічі з нашими друзями, знайомими, вчителями, яких ми так давно не бачили. Хай він надасть нам можливість вистояти, витримати, вибороти, зробити країну мирною і квітучою. Хай з цим прийдешнім новим роком запанує мир у наших домівках. А як вчитель математики бажаю вам дванадцять місяців успіху, п'ятдесят два тижні сміху, триста шістдесят п'ять днів драйву, вісім тисяч сімсот шістдесят годин радості, п'ятсот двадцять п'ять тисяч шістсот хвилин удачі та тридцять один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч секунд щастя. Вірте в дива, вони збуваються.
дві тисячі двадцять четвертий. Стань щасливим для нас роком, щоб Дракоша повернувся м'якеньким боком, щоб довгим, квітучим, багатим був України вік. В добру путь, миру й щастя у новий переможний рік!
Різдво настало, новоріччя настає, настав той час, повернемо своє. Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу!